Ніхто, хто крав на цій війні, не буде покараний. Моя особиста думка, зараз я її обґрунтую. Якщо навіть взяти одного підозрюваного, який почне давати покази, він викриє європейських чиновників, американських чиновників, українських. В цьому грабунку задіяно дуже велика кількість осіб з різних країн, різними громадянствами, різними паспортами. Згадайте, будь ласка, е, Майдан. Хто, де розкриті злочини проти людей, яких вбили? Немає нічого. Посадили якогось Беркута. І те саме, я думаю, буде після закінчення цієї війни. І мені просто шкода людей, тому що е, вони мають віру в справедливість, вони мають надію, вони радіють, коли якогось там корупціонера заарештують, е, там викриють його в корупції. Розумієте? <clears throat> Але що можна зробити простим людям в даній ситуації? Не, не дати себе обманювати. Яким чином? По-перше, на виборах робити правильні рішення. По-друге, коли вже вибори пройшли, потрібно не дати себе обманути в будь-яких життєвих ситуаціях. З корупційним чиновником вирішуючи якісь питання там в адміністрації, е, в міській раді. Е, Коли йде державна пропаганда, одних українців любити, других не любити. Розумієте, не дати себе обманювати. Це єдина можливість запобігати майбутнім е, таким ситуаціям. Моя особиста думка.